Хмельничанка Алла прийшла з донькою на дитячий майданчик у парку Михайла Чекмана. Каже, мороз не став на заваді, адже за будь-якої погоди відвідують місце для відпочинку чи не щодня. Жінка називає цю територію найкращою парковою зоною в обласному центрі.
Одним з найкращих, так. Ну, напевно, що, можливо, навіть найкращий. Ну, ми гуляємо кожного дня тут, бо тут дуже гарний майданчик. Ну і багато друзів тут, ну, все тут цікаве.
Петро Олексійович дотримується активного способу життя, традиційно гуляє тут щоранку.
Не был еще парк. Потому что не был в центре, севере, ни на юге, ни на западе.
У свої вісімдесят два може розповісти, як створювався парк та якою була місцина раніше.
Я когда садили, я тут коров пас на этом месте, когда не был еще парк. Природа, хороший воздух, машин не, машины не ездят. Что тут может быть? Все тут хорошее, всем надо гулять.
Попри значну кількість переваг, облаштовані дитмайданчики та зони для занять спортом, зручні велодоріжки, поширеною скаргою відвідувачів паркових зон є проблема відсутності вбиралень. Як кажуть комунальники, делікатне питання у парку Чекмана було успішно вирішено.
Є нова модульна дзеркальна вбиральня, яка от недавно її почали експлуатувати. Ці туалети, вони відкриті круглий рік. Ми кожного року щось да, стараємося покращити парк. Деяку доріжку відремонтуємо, деякі лавки нові закупимо.
Родзинкою парку є зоокуточок. Проте на час зимівлі теплолюбних тварин переводять у спеціальні приміщення. До літа планують полагодити дитячі гойдалки і каруселі, а саме замінити пошкоджені деталі. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».